Вітаю, дорогі друзі! Знову ранок у нас неспокійний. Знову на світанку прозвучав сигнал повітряної тривоги, і вже навіть прозвучало те, що знову підвищена небезпека. На превеликий жаль, рівень підвищеної небезпеки щоразу зростає, зростає і зростає. Ми постійно в напрузі, ми постійно в страху, ми постійно в тривозі. І ми розуміємо, що від нашого клятого ворога, який увірвався в нашу домівку, можна чекати все, що завгодно і в будь-яку мить. Та будемо сподіватися, що Господь нас убереже. Ми, люди, звикають до всього і до тих тривог звикають. Ви знаєте, воно звикається. Звісно, що ми не тремтимо так, як ми тремтіли спочатку, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Але нам лячно, нам страшно, тому що ворог вірвався і робить свою справу, не жартуючи, не лякаючи. У нього є конкретна мета, у нього є ціль, до якої він прямує, до якої він рветься. І ось знову в нас звучить тривога. Рветься ворог у наш дім, мчить до нашого порогу, нас вбивати хоче в нім. Знову у нас звучить тривога, знов звучить гучний сигнал. Ми не просимо нічого, лиш би ворог вже сконав. Знову в нас звучить тривога, є загроза від орди. Мати Божа, твоя змога, не пусти потвор сюди. Знову в нас звучить тривога, і спокою знов нема. В болота орді дорога, хай в страху нас не трима. Знову в нас звучить тривога, знов затія ворогів, знову в нас пересторога, хоч би Господь їх відвів. Знову в нас звучить тривога, бо летить ворожа ціль.
Хай мине пересторога і не спричинить горе й біль. Знову у нас звучить тривога, що очікувати нам? Та чи буде нам підмога? Та чи далі сам на сам? Тому що дійсно ми, як так розібратися, опинилися в біді сам на сам, тому що наш сусід спостерігає. Десь якихось доказів їм ще немає. А як ті докази є, то їм ще замало. Но, слава Богу, наче трішки починають нашим партнерам із Заходу розплющуватись очі. Але ворог не спить і нам не дає спати. Окрім того, що він не спить, нам не дає спати та ще й не дає жити. Тому що постійно тримає у напрузі. Окрім того, що постійно тримає в напрузі, він щоденно когось визволяє від життя, когось визволяє від домівок. Адже вони себе назвали визволителями. І вони визволяють від того, чого вони нам не давали і на що не мають абсолютно ніякого права. Але будемо з вами дуже щиро сподіватись на те, що Господь убереже. Що Господь убереже життя наші, наших рідних, наших друзів, наших знайомих, кожного, хто проживає в нашій славній Україні. Господь береже наші домівки. Не перестаємо молитись Господу за це, щоб Господь тримав над нами руку і Пречиста Діва накривала нас своїм омофором. Нехай Господь береже кожного. Я буду з вами прощатися. Бажаю тихого, легкого, спокійного, благословенного дня. Нехай Господь відверне, поверне всі ворожі цілі в те болото, з якого вони до нас летять. Хай буде тихо, хай буде спокійно, щоб люди були щасливими, щоб над нами протягнулося мирне небо. Я буду з вами прощатися, тому що і мені на роботу, хоч не знаю, як я буду їхати, тому що звучить повітряна тривога, і з одного берега на лівий я не маю чим доїхати. Ну, ще трішечки часу в мене є, будемо дуже сподіватися, що до того часу, ніж мені виходити з дому, дадуть відбій повітряної тривоги. Хай все буде у кожного добре. До речі, у нас в Києві випав сніг, все біліється. Я розумію, що перший сніг ненадовго, але він уже є. Отак як світло зараз від снігу у нас на вулиці, дай Боже, щоб так світло стало кожного в душі і в нашій славній Україні, щоб прийшло світло, яке переможе темряву, яке переможе зло. А з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.